Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна. Тішить виноград своїми барвами. Сьогодні відео про смачний виноград. В першу чергу смачний виноград Міланка Михайла Гречка. Міланка ось на перших кадрах був мускат новошахтинський. Значить, головні переваги Міланки — її смак. Це дуже смачний мускатний виноград. Всередині ось така. Але цей мускат тут такий зовсім не вимушений, приємний. Щось середнє між Габеною Ноу, Цимусом, Конвалією. Ну, ось щось таке. Більше квіткові якісь нотки, я відчув принаймні. Виноград належить до надранніх, ультраранніх, 95 днів. Ну, цього року все перемішалося. Він дозрів пізніше, звичайно, але ми його першого почали скубати. Тобто оцей мускат, оцей відтінок у смаку почав з'являтися ще задовго до того, як він набрав цукор. У мене ще немає великих грон, це всього лише друге плодоношення, але Михайлом Гречком, селекціонером, заявлені досить великі грона, там кілограм і більше. І, звичайно, вирізняє його такий прозорий жовтий колір. Тут тінь і камера його не зовсім добре передає, але майте на увазі, що в повній спілості ось цей виноград буде приємно жовтого кольору. Цього року дуже складний сезон. Спочатку приморозки, 3 приморозки в травні, а потім десь днів 10 посухи, після того 4 дні проливного дощу. Звичайно, десь щось та тріснуло. По Міланці, ну, буквально ось таких моментів 2-3 ягідки на гроно. Ну, більше я не побачив. Ну, інші сорти гірше себе повели за таких погодних умов, тому вважаю, що Міланка на рівні стійких виноградів, умовно стійких, звичайно, при профілактичних обробках і правильному догляді. Зібрав я всі свої мускати, хочу все-таки порівняти. Значить, це Міланка, це Галбена Ноу, це виноград Конвалія, він же Ландиш, і Цимус. Зараз спробую і скажу, що там по смакових якостях.
Важко, дуже важко, вони всі надзвичайно смачні. У них трошки різний термін дозрівання, наприклад, конвалія трошки пізніше доспіває. Але може через те, що міланка нова, плодоносить там друге плодоношення. І ще я до неї не звик, я її твердо ставлю, напевно, перше місце. Потім, певно, Галбена. Ну і третє ділять Цимус і Конвалія. Одним словом, вирощуйте смачні виногради, порівнюйте їх, успіхів та щедрих врожаїв.